Це відео буде без винятку корисним для всіх, хто продає на торговому майданчику Etsy, і досвідченим продавцям, і новачкам, що тільки починають підкорювати цей маркетплейс. Сьогодні мова піде про новий аналітичний інструмент від Etsy Marketplace Insights, який вже вбудований як новий функціонал у вашому аккаунті продавця. До речі, наскільки я розумію, що цей інструмент доступний поки не всім продавцям. В мене він з'явився десь пару тижнів тому, і ви перевірте, будь ласка, в себе і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи з'явився він вже у вас. Ну а поки спробуємо разом розібратись, чи насправді цей інструмент є ефективним для нас, продавців. Привіт, друзі! Ви на каналі Western Bid U A і мене звуть Вікторія Жидок. Я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США та Європі. І не забудьте підписатись на наш канал. У нас регулярно виходять корисні відео, які засновані на практичних кейсах та досвіді. Як ви вже могли помітити, останнім часом Etsy додав багато нових опцій в дашборд наших магазинів. До речі, коли вони щось допилюють, то в мене дуже просідає трафік, що безпосередньо впливає і на продажі. А ви помічали таке? Проте я вважаю, що цей аналітичний інструмент – це дійсно корисна штука, яка допоможе краще зрозуміти попит та проаналізувати нішу, а також дослідити тренди, тим більше, що Etsy тут показує реальні цифри, що базуються на саме їх внутрішній статистиці. Бо насправді та статистика, яку Etsy дає нам зараз, є дуже обмеженою і малоінформативною. Я, наприклад, дуже шкодую, що вони прибрали Etsy Search аналітику, завдяки якій можна було багато чого дізнатись та проаналізувати. Я думаю, що ті, хто давно на Etsy, то пам'ятають той інструмент. Тому новий інструмент, нові можливості, але є маленький нюанс. Щоб безмежно користуватись Marketplace Insights, потрібно заплатити Etsy трошки грошей за цю інформацію. О как! Безкоштовно ви отримуєте лише п'ятнадцять пошукових запитів на тиждень. Ну, це насправді дуже мало. А якщо підключити Etsy Plus за десять доларів на місяць, то можна робити необмежену кількість запитів. Ну і відповідно до цього цей інструмент буде безкоштовним, якщо ви вже користуєтесь можливостями Etsy Plus.
Так, ну що, давайте подивимось, де ж можна знайти цей інструмент. А він в нас доступний у вкладці «Статистика». Раніше в нас тільки тут була одна вкладочка, це трафік, ми могли подивитись, а ось тут зараз з'явились Marketplace Insights.
Так, що ж це за інструменти, як його ми можемо використовувати з користю для себе? Ну, з того, що я вже побачила, я можу сказати, що, ну, як мінімум, дві корисні речі можна для себе взяти. І перша корисна річ, річ, яку ми отримуємо, це вперше Etsy ділиться з нами даними про тренди безпосередньо з власного джерела. Отже, коли ми з вами заходимо безпосередньо сюди, ми можемо побачити певні ключові слова за даними Etsy, які зараз в тренді. Тобто, ну, по-перше, от ми бачимо тут категорії, да, трендові наразі, і в кожній з категорій ми бачимо найбільш популярні пошукові запити. Да? Наприклад, серед аксесуарів це keychain, це патчі, це аксесуари для волосся, це шарфики і так далі. Тобто ми можемо бачити з вами в режимі реального часу, що шукали покупці протягом останніх тридцяти днів на Etsy по різним категоріям товарів, як я вже і сказала. І це дійсно насправді корисно, наприклад, якщо ви плануєте нові товари запускати, да, якщо ви шукаєте ідеї, а також це гарна можливість адаптувати вже існуючі товари під нові тренди і попит, щоб ваш магазин, ну, залишався актуальним та ви могли, ну, нормально працювати. Ну, давайте, наприклад, тут спробуємо перейти е- на цей пошуковий запит, да, ну, це брелоки, да, keychain. Отже, ми тут можемо бачити дані в реальному часі за останні тридцять днів. Тобто, які пошукові терміни покупці використовували найчастіше, да, от це обсяг пошуку, да, і скільки товарів доступно за цим пошуковим запитом на Etsy, тобто ось вони пошукові результати. До речі, тут Etsy, звісно, молодці. Пам'ятаєте, ми колись мали можливість бачити ось ці пошукові результати е, безпосередньо в пошуку на Etsy за будь-яким пошуковим запитом. І це було безкоштовно. Ну, наприклад, пам'ятаєте, ось тут вгорі була цифра обсягу товарів, присутніх на Etsy в пошуку за тим чи іншим пошуковим запитом. Зараз вони в якийсь час це прибрали, і наразі ми взагалі не бачимо жодних цифр тут. Вони цю всю статистику перенесли в платну версію. Хочеш – плати, і можеш побачити ці результати. <laughs> Ну, знаєте, я вам що хочу сказати, що якщо в цілому поговорити про те, що тут відображається, то насправді тридцяти днів мені особисто геть недостатньо, щоб зрозуміти загальну тенденцію по цьому пошуковому запиту. Ну, має бути як мінімум півроку, а то краще цілий рік, щоб зрозуміти динаміку тренду по цьому пошуковому запиту. Ну, знаєте, ну, навіть ці тридцять днів, ну, з цієї інформації вже можна побачити, чи є попит і чи люди шукають цей товар. Ну, звісно, що якщо ми будемо брати keychain, да, це дуже такий широкий пошуковий запит, і ми бачимо, що, звісно, шукають цей товар і можемо на це, в принципі, орієнтуватись. Я думаю, що для початку, для старту цього буде, в принципі, достатньо. Але якщо ми вже будемо поглиблюватись далі, то разом з тим тут відсутні дані про залученість та взаємодію, тобто немає кліків і ми не можемо визначити сі ті ар, щоб зрозуміти, чи справді ці пошукові запити конвертуються в продажі. Ну, наприклад, таку статистику показують інші статистичні сервіси, такі як Rank чи Marmalead, наприклад. Да? В цих сервісах набагато більше інформації відображається, це однозначно. Хоча, можливо, з часом і Etsy розширить функціонал цього інструменту, вони обіцяють, ну, наразі поки, поки якось так. І друга корисна річ, яку я можу тут відзначити, це те, що цей інструмент ви можете використовувати для покращення S E O ваших лістингів. Цей інструмент дає багато ідей для дослідження ключових слів і, в принципі, оптимізації лістингів. Ну, варто звернути увагу, да, на інші пошукові запити, які е, так само Etsy нам вже пропонує відповідно до пошукового запиту, який ви розглядаєте і, наприклад, який ви ось тут досліджуєте. Да? І тут, наприклад, можна для себе віднайти, да, чи дослідити ті пошукові запити, які гарно, наприклад, шукають покупці, і, відповідно, по яким ще не зовсім велика конкуренція. Ну, наприклад, що тут можемо ми для себе зараз взяти? Ну, на цій сторіночці Ну, дуже висока конкуренція. Да? Перейдемо далі. Що тут в нас є? Ну, до речі, ось є Labubu Keychain. Ну, звісно, що да, це е, такий е, популярний зараз персонаж, да, де ми бачимо, е, що майже шість тисяч пошуків, да, за тридцять днів. Це дуже гарний показник. І лише е, понад вісім тисяч лістингів. Але тут хочу звернути увагу, що Etsy буде показувати всі пошукові запити, в тому числі і захищені авторським правом. Так от, так от я наразі не знаю, чи Лабуду, ой, Лабубу в нас вже захищена, чи ні. Тут е, уважно дивимось е, на подібні результати. А, о, подивіться, е, класний приклад. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо, це Photocard Holder Keychain. Це може бути як ідея, да, і цей пошуковий запит можна використовувати, тому що тут трішки більше, ніж п'ять тисяч пошукових запитів було за останні тридцять днів. І подивіться, майже стільки ж, ну, чуть більше, лістингів пошуку. Це, до речі, гарна можливість і гарна нагода знайти специфічні ключові слова з низькою конкуренцією, щоб отримати більше шансів ранжуватись вище в пошуку. Да? Тобто це гарна можливість знайти більш вузькі пошукові запити і за рахунок невеликої конкуренції отримати можливість пройти на перші сторінки по цьому пошуковому запиту.
Ну, які можемо зробити висновки з цього? Звісно, що є і переваги, і недоліки цього інструменту. Проте цей інструмент все ще тестується, тому те, що ви бачите сьогодні зі слів Etsy, це лише початок. Вони обіцяють продовжити додавати нові функції та аналітичні дані. Основною перевагою є те, що всі дані ми отримуємо безпосередньо з Etsy, а це нам дуже корисно, щоб знати, що зараз у тренді. Також цей інструмент полегшує нам пошук ключових слів та синонімів до них, щоб краще оптимізувати наші лістинги для пошуку. Цього дійсно не вистачало, ну і це на старті дуже допоможе, особливо молодим магазинам. Ну і основним недоліком є те, що ми не можемо побачити загальну лінію тренду в динаміці. Ну, наприклад, за рік ми обмежені лише статистикою за тридцять днів. Це дещо обмежує і не показує нам загальну картину, не показує сезонність і різні пікові значення.
Отже, підсумовуючи, Marketplace Insights – це крок уперед для продавців на Etsy однозначно. Так, поки що інструмент має свої обмеження, але навіть у нинішньому вигляді він відкриває перед нами нові можливості для розуміння попиту, трендів, в цілому конкурентного середовища. І якщо Etsy продовжать розвивати цей функціонал, додадуть динаміку трендів і глибший аналіз, то це може стати справжнім проривом для всіх продавців. Ну а поки користуємось тим, що маємо, тестуємо, аналізуємо та ділимося досвідом у коментарях, щоб разом зрозуміти, як цей інструмент може допомогти кожному з нас розвивати свій маленький бізнес.